Це дим-машина, ефекти. Всім привіт!
Привіт.
Ми вітаємо тебе на подкасті «Акваріум шоу».
Все.
Кажи першому україномовному.
А, точно. В першому україномовному подкасті.
З анонімною анкетою.
Аня не тупашить, все в порядку.
Що тут відбувається?
Ну що, Наталі, яку історію сьогодні ми будемо читати?
Так, блядь.
Поки Наталі шукає, я нагадую підписатися, поставити вподобайку.
Ні, там я сказала, блядь, там прийдеться вирізати.
Я виріжу. Ну і поки Наталі сказала блядь, і я пообіцяла її це вирізати, <laughs> ви підписуєтеся, ставите свої вподобаєчки, ну і починаю.
Мій хлопець кинув мене по СМС, тому що я заговорила про його двохрічне безробіття.
В мене вже виникає багато питань, тому що
Так мало відповідей.
судячи з назви «Людина доросла», а для мене завершення стосунків по СМС максимально дитячий і безвідповідальний вчинок. От і все. І тому в мене не сходиться, читай.
Знаєш, якщо це дійсно стосунки, вони заслуговують уваги, поваги і все-таки якоїсь хоча б особистої бесіди. Нехай короткої.
Ну, come on, двохрічне безробіття, тобто 2 роки, як мінімум, вони разом, так.
2 роки вони вже разом, а він все не знайшов роботу. Ну, різне буває, слушай.
Ну, окей, я маю на увазі, що все одно смс-кою.
Да. Але смс-ка, да, це треш. Моєму партнеру 46 років.
Ага!
А вже не маленький.
Тобто, може, це вже старчеське?
<laughs> Це вже ніколи не зміниться. Не те, щоб 46 закінчувалося все, <laughs> але вже маловірогідно, що воно зміниться.
<laughs> Ну, так.
Моєму партнеру 46 років, він безробітний, досі живе в квартирі свого батька і проситься переїхати до мене. Я молодша, мені 33. Ну, принаймні, вона доросла.
Окей. Ну,
У мене все гаразд з кар'єрою, величезна квартира в новобудові з 3 спальнями, 2 дітей на утриманні, хороша робота і ніяких кредитів.
це дуже важливо, що ніяких кредитів.
Ну, у кожного своя кімнатка, да, така, да, супер.
Класно, насправді.
З іншого боку, мій залицяльник має 2 колишніх дружини з 4 дітьми і має борги в банках за машину, невиплачені борги по кредитних картках, несплачені аліменти. Я допомогла підправити і причепурити його резюме, але він досі не знайшов роботу. У мого хлопця також немає водійських прав.
В мене не сходиться в нього борги за машину, і при тому немає посвідчення водійського.
Ні-ні-ні, немає прав. Може, його відібрали?
А, може бути.
Скоріше за все, коли ми почнемо жити разом, він буде тягарем для мене і не зможе допомагати оплачувати рахунки. Я сказала йому про це, і йому це не сподобалося, тому він кинув мене по СМС. Чи повинна я просто відпустити його? Ми були хорошими друзями до того, як почали зустрічатися, і мені, безумовно, буде не вистачати цієї дружби, але він не хоче бути просто друзями.
Мені здається, що тут треба подякувати долі за те, що така людина просто покинула твоє життя самостійно, тому що більш ніж впевнена, що саме так, як ти кажеш, так би воно і було. І коли людина на таке ображається, не приймає своїх помилок, я більш ніж впевнена, що сказано було там йому тактовно, не просто типу, фу, ти не працюєш 2 роки, ти взагалі, я тебе не буду утримувати. Це було не так, а це було якось м'якенько, культурно принаймні, і його це его взбунтувалося, і
Я навіть більше думаю.
що це було заради грошей.
Так, мені здається, ну дивись.
Коли людина так просто,
Ага, він старший, він тут побачив, молода жінка, красива квартира. Ну і що, що ті рімки? Зате новобудова. <laughs> Розумієш?
знаєш?
Дохід, ліжко тепле, жінка поруч.
Угу.
Тобто тобі і безкоштовний секс, і ще й зверху, може, дадуть кишенькові гроші. І мені, він здається, він хотів пригрітися.
Ну, це комфортно було б дуже йому. Так.
І оця дружба, це, ну, типу, неправда. Це просто він, знаєш, ну, спілкувався такий, о, є можливість, скористаюся нею. А ти не хочеш дати мені цю можливість? Ну, тоді до побачення.
Я просто не уявляю, за що люди можуть жити 2 роки, не маючи роботу. Ну, я розумію, що всі ці 2 роки це були якраз кредити.
Ну, може...
Взяти один кредит для того, щоб погасити інший кредит, на превеликий жаль, це дуже розповсюджена практика.
Да, кредитні картки.
І це така кабала, в котру краще не втрапляти, дуже важко потім вилізти з кредитів.
Да, я бачу, що люди, знаєш, вони просто бац, от є подкаст інший, де люди обговорюють, як там одному хлопцю вийти з кредитів.
Угу. Фінанси.
Там прям ця історія його розбирається, і він в один момент приходить і каже, ой, в мене тут плюс 100 тисяч.
Угу.
Кредит. І я така, ого, як, типу, ти це зробив?
І навіщо?
І навіщо, да, що там такого сталося, навіщо ти взяв ці гроші?
Я знаю людей, котрі можуть взяти кредит для того, щоб кудись поїхати, там відпочити. Великі покупки а-ля телефонів і якоїсь побутової техніки для мене нормально взяти в розстрочку, наприклад. Але знову ж таки, я дивлюся на свій дохід і, знаєш, щоб воно не било по кишені. Тобто, так, тому що іноді взяти і віддати там гроші за один айфон – це достатньо вагома витрата в один місяць.
Реалістично оцінюєш.
А коли розбивається на 3 платежі, наприклад, так, це також не маленька сума, але менша, ніж повна <laughs> того ж самого айфону.
Я тобі скажу більше.
Тобто для мене це комфортно.
Їду я позавчора в таксі, дзвонить мені мій улюблений <laughs> секс-банк. <laughs> І такий, ви користуєтеся АТБ? Я кажу, ні, я не ходжу. Ну, я правда не ходжу в АТБ. А у них кобрендингова картка. Я кажу, я не ходжу, мені не треба. Ну, реально, я...
Які слова ти таки називаєш?
Типу, ти йдеш в магазин, тобі там якісь плюшка кешбек.
Угу.
Але зараз всі кешбеки, шмешбеки, тут всі з усіма співпрацюють, ти можеш знайти якусь вигідну пропозицію.
І вона мені довго-довго розказує, я кажу, я не користуюсь кредитними коштами і, чесно кажучи, поки не я не планувала розстрочку, а якщо я запланую, я прийду, там сидять ці дівчатка, і я <laughs> думаю, я якось роздуплюся, типу, що мені з цим робити.
Звичайно.
Вона каже, ага, то ви, напевно, користуєтесь депозитами. Я кажу, ну, буває. Вона каже, я тут спілкувалася з одним клієнтом. Я така, о, це історія на мільйон, давай. І каже, і він кладе гроші на депозит, а якщо хоче щось купити, бере в розсрочку під 0%. Я кажу, дуже класно, я подумаю. Я кажу, скиньте мені, будь ласка, типа, посилання. І вона не скинула.
Information.
<laughs> Ну, раніше мені завжди скидували.
Не сказала?
Я, типа, знаєш, я хотіла сказати, я їду в таксі.
Вона просто прохавала, що ти на це не купилася, і сказала це для того, щоб...
Я кажу, що за товар? Вона каже, це така-та картка. Я кажу, у мене є така картка. <laughs> І це так було смішно, знаєш, вона ж злякалася з того, що я знаю назву картки. <laughs> Я хотіла сказати, дівчинка, я це ще й продукт вичитувала, я ще <laughs> колись його читала, бо він старий.
Знаєш,
Ти пропонуєш мені продукт, як клієнт, який дуже добре знає всі ваші продукти. Я, типа, за вами слідкую.
там, де тебе вчили, я викладала.
Так нав'язувала її, вона так хотіла її продати.
Мінус.
Я кажу, дайте мені, я прочитаю.
Це її робота, come on.
Я не знаю, хто може прийняти рішення. От мені здається, що це імпульсивно.
Є дуже багато людей.
Оці потрапляння в кредитну кабалу, це ще, знаєш, коли людина імпульсивна, коли вона от бачить виходу, їй здається, треба хапати.
Так. Дивись, коли в людини є незакрите фінансове питання, і тут дзвонить
І це проблема, і вона на біль їй натискає на цей. Угу.
просто працівник банку і пропонує рішення, а в їх всіх цих реченнях все дуже рожево, симпатично, так.
Ну да, там скрипти красиві.
І потім вже, коли доходить справа до того, що це треба якось виплачувати, так, людина закриває свою проблему, але потім вона зіштовхується з іншою, тому що так.
З більшою проблемою. Зі сніжним комом, бо воно ж накочується, накочується, накочується.
Абсолютно. Треба бути дуже уважними з цими речами, тому що, я ж кажу, одне, коли це ситуативно і це швидко закривається. І розстрочки нульові, оці, котрі частинами оплати, да, тобто те, що без великих відсотків.
Ну, оплата частинами, да. Зараз це вже досить популярно, бо раніше це ще й було під відсоток і ще й немалий.
Так. Так, я ж про це.
Тобто зараз <laughs> ми зажралися, <laughs> вибачте, але так і є. Ну, якщо порівняти з іншими країнами, то ми гарно, ну, гарно живемо.
У нас банківська система шарова, абсолютно.
От.
Напиши свій кредитний досвід і свої історії про цю кабалу.
За чи проти взагалі? Тому що кредит для бізнесу – це взагалі must have. Ну, тобто зараз грошей нема, а бізнес розвивати треба.
Угу.
І ти по-любому візьмеш ці гроші. І іноді люди, знаєш, у них переплітається. Там вони на особисті картки набирають, на юридичну особу чи ФОПа, і вони теж в це обліпляються цим сніжним комом.
Угу.
І це реально страшна тема, тому що тут варто бути з холодною головою. Все дуже-дуже-дуже добре зважувати.
Саме так. Тому, ну ви поняли, що треба робити.
Що ми скажемо нашій героїні?
Видихни з полегшенням.
Слава Богу, що воно Звідки приплило, туди і пішло.
Мене дуже напрягло те, що в нього борги за машину і немає водійського посвідчення, в нього не сплачені аліменти. Ну, тобто це показує, що людина якось максимально безвідповідальна.
Вона абстрагована від життя, він живе для себе.
Ну, ти настругав 4 дитини, я вибачаюсь. Окей, це нормально, це класно, є діти, діти квіти життя, все таке, але ну, не склалося в тебе з тими попередніми дружинами. Діти до чого тут? Чому не виплатити аліменти? Вони невеликі, а ще й враховуючи безробіття, то там копійки насправді. І я розумію, коли ти не працюєш, ці копійки наче величезні суми, але за ці аліменти нічого не купити дитині путнього.
Розумієш? Тобто він навіть не прагне щось дати своїм дітям. Тобто він їх залишив жінкам і пішов далі.
Угу.
Людина живе суто для себе.
Так.
Тим паче в квартирі, я так розумію, з батьком, там то він бере, скоріш за все, гроші, їжу і так далі.
Так.
Тому що, ну, 46, вирогідно, що в нього ще є живі, можливо, батьки.
Знаєш, просто дружба дружбою, але я не впевнена, що людина, в котрої, ну, звичайно, не судять людей по боргах, людина може бути гарною як особистість, але щось з відчуттям відповідальності все ж таки не так.
Я думаю, дружба продовжуватися не зможе, тому що він не шукає дружби.
Так він не хоче, все.
На мій смак він шукає вигоду. Тому не варто сумувати за цим.
І нехай він її шукає де-інде. Дякую тобі за історію.
А ти обов'язково залишайся з нами, підписуйся, став лайк та побачимось у наступному випуску.
Па-па!